Добрий день, дорогі діти! Сьогодні я хочу вам показати, як створити папки на робочому столі на телефоні, саме з телефончику. Отже, для цього ми заходимо в Google Play Market. Ось тут в пошуковому рядочку ми набираємо файловий менеджер. Так, натискаємо пошук. І ось, тут їх дуже-дуже багато. Я пропоную обрати оцей, встановити його. Чекаємо трішки. Зараз він у нас встановиться. Отже, тепер нам потрібно його відкрити. І у нас відкривається ось таке віконечко. Натиснути потрібно далі. Запрос доступу дозволяємо. І тепер ось тут нам потрібно надати йому доступ до наших документів, зображень. Надаємо. Ось у нас відкривається його середовище. І ось тут ми бачимо, в його меню ми можемо побачити, що у нас тут є на нашому телефоні. У нас є з вами певні документи, певні загрузки у нас є. Ми бачимо програмки, які у нас тут встановлені, відео, які у нас тут є. Тобто ми бачимо все, що тут у нас є. Наша з вами задача створити папки і створити 6 папок і назвати їх своїм ім'ям, додати цифру. Для того, щоб це створити, нам потрібно натиснути вгорі. Ні. Ми заходимо в загрузки. Так, це я вже видаляю. Так, для того, щоб створити саме ці папки зі своїм ім'ям, нам потрібно вгорі натиснути три крапочки. У нас з'являється команда «Новий», натискаємо. Далі обираємо папка і натискаємо ось тут. Вводимо своє ім'я, додаємо цифру Олена 1, а ви називаєте своїм ім'ям. Далі знову три крапочки, натискаємо «Новий», натискаємо папка, натискаємо ім'я 2. І таким чином ви робите 6 своїх папок. Ну, я зроблю 3 папки, а ви робите всі 6. Достатньо. Далі, нам потрібно з вами, коли ми вже назвали це, перемістити нам потрібно їх за нашим документом, але ми це не можемо тут робити, тут вони не переміщаються, бачите? Якщо ми натиснемо на неї, тут нема такої команди, тому якщо ми натиснемо на цю папочку, наприклад, да, у нас з'являється контекстне меню «Копірувати», «Перемістити», «Перейменувати». Перемістити ми можемо саму папку, якщо ми натискаємо, просто рухати ми тут папками не можемо. Можемо додати тут закладки, дивіться, перемістити ми можемо з папки в папку, можемо перемістити.
Ось, додали. І тепер ми можемо зайти, наприклад, в цю папку, і от сюди ми можемо її вставити. Ну, нам в даному випадку, так не потрібно робити. Ось ми її туди перемістили. Давайте з вами створимо нову папку. Так, Олена 3. Є. Тепер нам потрібно що зробити? Перейменувати. Ми натискаємо. Давайте ось так. Ось у нас, дивіться, в контекстному меню, якщо ми затискаємо оцю папочку, з'являється зелений рядочок. Обираємо перейменувати. І ось тут ми вже можемо перейменувати. Нам потрібно перейменувати всі наші папки, додати своє прізвище. Підписуємо своїм прізвищем всі 6 папочок. Ось таким чином. Додаєте, не забувайте цифру. Ось так. Далі перейменувати. Затиснули папочку, з'являється контекстне меню, внизу обираєте команду перейменувати. І ось тут перейменовуємо своїм прізвищем. Ось так. І таким чином ви робите всі свої 6 папок. Далі, і остання задача, яку нам потрібно зробити, ми можемо, дивіться, знову ж таки, нагадую ще разочок, якщо ми хочемо перемістити якусь папочку, ми її затискаємо, обираємо команду «Перемістити», обираємо папку, куди ми хочемо перемістити, з'являється контекстне меню. От ми обрали папку Олена Нагібіна 2, і отут обираємо «Вставити». Ну, і тут він, ну, у мене тут вже є ця папка, він мені пропонує створити разом ці папочки або пропустити. Ну, наприклад, я хочу пропустити. Так, і ось у мене буде ця. Мені потрібно, дивіться, мені потрібно видалити ці папки, які я створила. Оце по нашому завданню. Для того, щоб видалити, я натискаю знову ж таки папочку, і у мене з'являється контекстне меню, обираю команду «Видалити». І ось таким чином я видаляю ті папки, які мені не потрібні. Ну, тобто в даному випадку ми створили 6 папок, назвали спочатку своїм ім'ям, потім своїм прізвищем, а потім ми їх видаляємо. От таким чином. Але дивіться, щоб ви <laughs> не видалили ті папки, які вам потрібні, які у вас саме на вашому телефончику. Будьте дуже уважні. Так, все. Оце все, що стосується нашого домашнього завдання. Мені потрібно, або ви мені робите невеличке відео, як ви це робите, або мені зробите декілька скріншотів і надішлете саме в домашнє завдання в Classroom. Все, я дякую вам за увагу. Сподіваюся, що вам було зрозуміло. Чекаю ваші домашні роботи.